Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав на пасіку. Сьогодні у нас 1 вересня. Одвів дітей кого в перший клас, кого в другий, кого в четвертий, кого в п'ятий. У мене вже четвертий раз у перший клас іде. О, а це приїхав на пасіку тут. Як ви пам'ятаєте, полосочки я поставив, ну не всім, бо в мене не хватило. Це приїхали ось мені полосочки. Заказав я бівеловські ці, хочу попробувати. Ось такі полосочки. Заказав два вида. Хочу попробувати. Апітраз ось такий з амітразом. Діюча речовина амітраз, а тут у нас діюча речовина тауфлавінат. Такі два вида взяв полосочок. Хочу остальним поставити і подивитися, як вони будуть себе поводити. Чи посипеться од них кліщ, чи не посипеться. Такі от справи у нас. У нас, слава Богу, мирно, спокійно. У нас, слава Богу, діти пішли в школу і будуть ходити у школу. Велика Божа милость до нашого краю. Отакі от у нас справи. А зараз будемо йти дивитися далі. Зараз подивлюсь, не пам'ятаю, до куди я дійшов. Подивлюся, кому я доставляв, і потім поділимо напополам ці всі. Що осталося, туди поставимо, туди і поставимо контрольні. Ну, побачимо, що воно буде сипатися. Дивіться, тут 50 смужок. Виготовлені 22.07. Так само і ці. Побачимо. Я просто хочу поміняти, щоб помінялася діюча речовина у цих полосках, щоб не завжди одне й те саме, бо кліщ привикає. А так ми зараз поміняємо діючу речовину. Ото в нас були варолом, потім варофлу. Там різна діюча речовина. О, а тепер ще й ці візьмемо. Попробуємо. Добре, будемо працювати. Все, дивіться, відкрив я мамку Б307. Коротше.
Це однеї от цієї матки я виводив усіх маток, які зараз у мене на пасіці. У них зараз ось у цій сім'ї, як ви бачите, і в цій сім'ї, і в цій стоять зверху по корпусу, і там корпус. В цих корпусах я одібрав медові рамки, і вони тут у мене храняться, бо вони стояли в мене в складі, і в них завелася. Почала заводитися міль, то я їх вирішив поставити сюди. Зараз ми потихеньку піднімемо, подивимося, що в них з кормами. І тоді запишемо і поставимо їх полоски. Дійшов, в тій сім'ї були полоски. Зараз будемо ставляти цим і далі підемо цей весь ряд. Все, дивіться, попалася мені красуня наша. Там воно яєчко засіяно, все красота. Це вже третя рамка з розплодом. Все, поставив я з розрахунком, як пише виготовлювач, не одна рамка, одна пластина на 4 рамки. У нас 10 рамок, значить вставляємо 3. Одна там десь у нас упала, коротше, не вийшло. Тепер отако. Самі пластинки, ось вони отако виглядять. Запах, звісно, такий. Та флувінат цей аромат такий не дуже приємний. Зараз ми положимо контрольний листочок і потім побачимо, що воно буде. Добре, працюємо. Все, дивіться, 1.09. Все окей, матка є, матка сіє. 6 рамок з медом. Полоски поставив. Все, все добре, будемо контролювати. Хто слідкує за моїм каналом, то той бачив, що це отут біля цієї Б307 стояла дочка Б307. Це робився отводочок на 4 рамочки попечатаних. Тепер дивіться, скільки тут у нас бджоли. У нас майже два корпуса бджоли, тут усе не повно. Тут все повно. У нас вже майже два корпуса бджоли на нинішнє время. Зараз будемо дивитися, що в них далі. Ось, дивіться, в такому стані все. Зараз подивимося, щось витягнемо, подивимося, що воно, як воно, до чого тут, як происходит, що робиться. Ось дивіться, показую. Ця рамочка ось напівпорожня, крайня. З тої сторони, то воно трошки меду, і тут ось трошки меду. Щоб ви розуміли, цей отводок робився, коли вже цвів соняшник. Все, друга рамка.
Ось. Такого. Меду в них тут буде. Бачите, я рамки. Ось, дивіться. Отакого. Ось, дивіться. Так, це вже у нас дві рамки з медом. Поїхали далі. Що у нас тут? Тут ось у нас розплод пішов. Отак меду і отак ось розплоду. Там воно яйця. Це у нас дочка оцієї Бакфаст. Ай, куди падаєш? Стій. Не хочеться дуже довге відео робити, але хочеться показати. Все, дивіться, мед, розплід. Так, це вже у нас друга рамка з розплодом. Третя рамка з розплодом. Бачите, скільки меду. Це Б307. Не знаю. Мені дуже подобається. Тут уже розплоду немає. Тут уже чисто мед. Ось, бачите, вже блистить вже мед. Так, у нас 4 рамки з розплоду. Мед. Бачите, Б307. Тут пергой мед. Розплоду нема. Йдемо далі. Трошки розплоду. І мед. Ось вона десь загубилася, наша маточка. Вже засіяла тут. Зараз подивимося. Крайня, з цієї сторони. І тут все пергой мед. Все. Отака ситуація. Виходить, що у нас раз, два, три. 9 рамок, 5 рамок з медом, 4 з розплодом. Або, да, 5 рамок з медом, 4 з розплодом. Все, зараз ставлю полосочку, ложу листочок і все, далі їдемо. Отак ось я застеляю.
О. І завтра будемо дивитися. Отак ось три штучки. Раз, два, три. Все, закриваємо. І завтра будемо перевіряти. Ну що, сюди ми поставили апітраз, цю сім'ю, а туди ми поставили апівара. Скажу вам чесно, апіваро оцей більше смердить, чим оцей апітраз. О, завтра перевіримо, подивимося, що воно далі. Такі от у нас справи. Добре, буду працювати, бо в мене ще ось скільки. Дивіться, поставив я в принципі в однакові сім'ї. Що там 4 розплода, що там 4 розплода, що там 5 рамок, там 4 рамки меду. Ну, в принципі, все однаково. Обидві бакфаста, і подивимося результат. Ну, не знаю, у моїй місцевості, там, де в мене стоїть ось пасіка, моя стаціонарна пасіка, то в мене особо багато кліща ніколи не було. Ну, було там 10, ну 20 штук, ну не більше. Там 50-100 штук у мене ніколи такого не було. Зараз будемо далі ставляти і будемо працювати. Оце, що хотів вам показати, що хотів вам розказати. А так, в принципі, все, слава Богу, все добре. Всім щиро дякую за увагу. Не забуваємо, підписуємося, ставимо лайки, дізлайки. Всім всього найкращого і бажаю вам мирного неба і Божої охорони над вами всіма і над нашою країною. І над нами всіма. Хай всіх Бог рясно благословить. До побачення.